Доброго дня. У вас проблема із заправкою такого малиша? Купляєте таку каністрочку від Husqvarna. Тут є такий клапанок. Ви ось нажимаєте, він відкривається. Заправили, закрився. Воно ніколи не перелиє. Такої каністри 6-літрової плюс бак 3 літри, 9 літрів вам хватить на 2 дні працювати. Проводиться це дуже легко. Ось так. Перевернули, нічого не тече. Приклали, пішла заправка. Бак наповнився, підняли. Жодної каплі не пролили. Не шукаєте ні лійки, нічого не шукаєте. Заправити вам одне задоволення. І працюєте далі.